Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні маринуємо помідорчики з цибулькою та морквою. З'їсте помідорчики та ще й вип'єте маринад, такий він смачненький. Отож до роботи. Як завжди, гарно промиваємо декілька разів помідори. Готуємо баночки та кришки, моркву та цибулю. Цибульку нарізаємо кільцями, а моркву натираємо на корейській терці. І ось такі інгредієнти. Готуємо маринад. До 3 літрів води додаємо сіль та цукор. Ставимо на вогонь. Хай закипає. Тим часом на дно кожної баночки кладемо перець горошком двох видів, парасольки петрушки або листочки, цибульку та морквочку. Закладаємо помідорчики до середини баночки. Тепер знову кладемо цибульку та моркву. Так красиво буде. І викладаємо помідорчики доверху. Я забула покласти лавровий листочок, тож кладу його зараз. Вода закипіла, додаємо оцет. Буквально хай покипить ще хвилинку та заливаємо помідори. Накриваємо кришками та ставимо стерилізувати. В каструлю наливаємо води до плечиків баночок. Стерилізуємо 5 хвилин з моменту закипання води в каструлі. Закатуємо, перевертаємо та охолоджуємо. От і все. Щиро дякую за перегляд. Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Готуйте та смакуйте. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!